Тест, чи світять вам мільйони. Затискайте палець, якщо згідні. один. Я знаю, скільки в мене грошей, скільки боргів і якої вартості моє майно. два. Я знаю суми своїх витрат за основними статтями. три. Я знаю, скільки грошей мені потрібно щомісяця, щоб жити комфортно. чотири. Кожного місяця я складаю бюджет доходів, витрат і намагаюся його дотримуватись. п'ять. Я відкладаю частину своїх доходів. шість. У мене є конкретна фінансова мета з сумою та строками. сім. У мене є план Б на випадок звільнення, хвороби або розлучення. вісім. У мене є власне житло. дев'ять. У мене немає боргів за кредитною картою. десять. Позичаючи гроші друзям і близьким, я не соромлюсь уточнити дату повернення. одинадцять. Я можу утриматись від покупки непотрібних речей. дванадцять. Я знаю, що таке волатильність, торгівельна війна та бюджетне правило. тринадцять. Якщо я чогось не розумію, то не соромлячись задаю уточнюючі питання. чотирнадцять. Я регулярно проходжу курси, семінари з управлінням особистими фінансами. п'ятнадцять. Фінансове благополуччя – один із моїх пріоритетів.